Поклавши валізи до машини, хасиди перед від'їздом ще раз йдуть помолитися на могилу цадика Нахмана. Сюди, розповідає житель Нью-Йорку Хилел, вони приїхали зі США, аби відсвяткувати день народження свого духовного наставника.
Якщо хтось з моїх друзів буде дивитися це відео, я б сказав, аби вони теж сюди приїжджали, бо тут дуже все чудово.
Тим часом до могили заносять Тору, священну книгу іудеїв. Після молитви святкові танці. Цьогоріч на святкування 253-го року від дня народження Рабі Нахмана до Умані приїхало понад 1500 хасидів, розповідає піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова.
Святкування пройшло доволі гарно. Не було ніяких негативних інцидентів. Все святкування було на могилі Рабі Нахмана. Євреї пекли великий трьохметровий торт, його прикрашали з цитатами. На могилі були танці, пісні і, головне, молитви.
Молились хасиди за добробут та мир, додає пані Анастасія. Свої побажання кидали до спеціальної скриньки. Так, каже, вони швидше мають здійснитись.
А ще ми знайшли ось такий камінець, я не знаю, як його правильно. Тут написано, як нам переклали євреї, «Нехай Господь буде зі мною». Це також ми знайшли в скринці на чоловічій стороні могили Рабі Нахмана. Тобто людина таким чином попросила Бога звернути на неї увагу і виконувати всі її бажання і допомагати по життю.
Зі слів першого заступника міського голови Олега Ганіча, святкування відбулося без порушень як із боку місцевих жителів, так і паломників. Порядок забезпечувала муніципальна варта, а комунальники працювали у звичному режимі. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.